Полліанна – 12-річна дівчинка, в якої померли батьки. На всьому світі у неї залишилася тільки тітка Поллі. До речі, ім'я дівчинки складено із імен двох сестер, тієї самої тітки і імені матері Ганни. Мама маленької героїні померла кілька років тому, а батько зовсім недавно. І тепер дівчинці доведеться жити у тітки, яка сприймає виховання племінниці як виконання боргу. Тітка Поллі переживає, що дитина може зіпсувати оздоблення кімнат, і поселяє дівчинку на горищі. Полліанна радіє кожній дрібниці і навіть в неприємностях вміє знаходити щось хороше. Виявилося, що це така гра. Їй навчив дівчинку її батько. Одного разу Полліанні на Різдво дісталися в подарунок милиці, і тато сказав, що це дуже добре, що вони їм не потрібні. З тих пір вона так і грає, прагнучи знаходити привід для радощів навіть у самих сумних речах. Кінець у повісті радісний, як його головна героїня. Тітка Поллі виходить заміж за доктора, а її племінниця долає свою недугу. А ще дівчинка знайшла чому порадіти навіть у цієї хвороби. Якщо б вона не потрапила в аварію, тітка б не помирилася зі своїм нареченим. Чудова повість американської письменниці Елеонор Портер і її головна героїня вчать нас тому, що в житті не можна впадати у відчай, що б не трапилося. Тому для радощів завжди є привід, треба тільки його знати.